У нас було вісім занять, всі вони відбувалися один раз на тиждень, іноді двічі на тиждень. Ну і ми за півтора місяця були в такому тісному контакті з дітьми, спілкувалися з ними. Що стосується наших занять, тривали вони близько години, іноді довше. Відбувалися вони в абсолютно різних місцях. <laughs> У нас був досвід роботи в бомбосховищі також.
На кожному занятті дитина могла, мала можливість проговорити те, що її тривожило, те, що її не відпускало, і те, що могло вилитися в страшний сон, в страшну згадку, де дитина була наодинці з цим, і вона не знала, що робити. На кожному занятті ми давали такі вправи, за допомогою яких діти проговорювали свої хвилювання, свій сум, свою біду, свій розпач або страх. Ми нічого не витягуємо. Воно випливає на поверхню, і тоді дитині становиться трохи легше, бо вона тоді відчуває, що вона вже не одна з цією проблемою, з цією, з цією бідою, що її почули, що до неї поважно поставилися, не посміялися, не осудили, не почула вона критику, а лише підтримку. І ще завдяки тому, що це групові заняття, дитина бачить, що така, що такі тривоги вона переживає ну, не сама, що її страхи не унікальні, а вони можуть бути і у інших дітей, і у дорослих. А потім ми показували, що можна зробити. Ми не залишали їх наодинці, що ми вислухали і ви можете повернутися до своїх кімнат. Ні. Ми показували, що можна зробити, щоб закрити двері за цими сумними або страшними переживаннями і е, привернути в своє життя більш позитивні емоції. Як можна договоритися зі страхами, щоб дитині було спокійніше, трохи радісніше, коли вони згадують навіть про війну такі страшні жахіття.
Взагалі, від першого до останнього заняття, окрім тестувань, ми використовуємо ще дуже багато різних технік, такі як нюхові, слухові, дихальні техніки, тактильні техніки. Ми навчаємо діток, навчаємо таким вправам, як краще заспокоюватися, як краще відчути своє тіло, що також не менш важливо в ситуаціях, наприклад, коли дають повітряну тривогу. Дуже багато дітей в розпачі були саме через те, що вони Не могли швидко, от жалілись, ну чому ти такий засмучена? Я сьогодні не змогла швидко зібрати всі необхідні речі, які мені були потрібні, так? І дуже багато різних історій ми чули, і вже історії, як вони тут в Кам'янці-Подільському в нас жили, як вони подорожували, їхні екскурсії, що вони бачили. Ну і також, звичайно, так як ми працюємо з травмою, це історії з їхнього життя, з їхніх шкіл, домівок, з їхніх міст, звідки вони приїхали. Це, наприклад, нюхові техніки заключаються в тому, що ми приносимо з собою різні ефірні масла. Це така вправа, вона швидше навіть пов'язана з асоціаціями. Ми не, не показуємо, яке це масло, просто даємо його по колу, так, щоб дітки могли понюхати, і в них якісь відтворювались асоціації, з'являлись якісь асоціації з цим запахом. Потім ми всі це обговорюємо, як апельсинове масло викликало спогади Нового року, цитрусів, цитрусового пирога, і, ну, і там ще дуже всього було багато цікавого. Коли дітки відчувають запах, іде спогад як асоціація з минулих подій. Що було дуже цікавим, це міг бути не тільки от сам по собі пиріг, а й навіть діти пригадували цілий день. І все, що їх тоді оточувало. Наприклад, як мама винесла пиріг, вони сиділи за столом, вони навіть пригадували чітко, який це був день. Дуже часто запах цитрусів у діток ем, спонукає до спогадів про Новий рік або Різдво. З початком повномасштабної війни в Україні дуже багато асоціацій пов'язані як зі звуками, так і з запахами, так і з візуальними такими моментами. І коли ти працюєш з запахом, ось ми, ну, зазвичай використовуємо приємні, да, запахи масел, ну, ароматичних, скажімо так, і намагаємося їм довести, що скільки би нас не було, так ми всі різні, всіх можуть бути і свої якісь негативні спогади, також пов'язані з різними запахами. Це запах, а, там, наприклад, від вибухів, там хтось пам'ятає, от, як, або запах плесені, там, коли вони довго сиділи в підвалі і так далі. І ми якби їх спонукаємо до того, щоб вони могли замінити цей запах, да, чим? Або таким приємним спогадом, да, який от пахне, наприклад, апельсином. Да? Вам приємно, добре. Нас також вони запитують, які ще можуть бути аромамасла, які можна навіть із собою десь, вода, там, чи ми казали, ну, звичайно, якщо немає алергій, там, в людей, в дітей, то можна і на зап'ясток собі наносити, коли ви такі спогади інтрузивні накривають, як то кажуть, або Їх можна перекрити, скажімо так, ось такими запахами приємними. Окрім оцих технік і вправ, ми дуже багато ще також і з, з візуалізацією працювали, з їхніми думками, з їхньою здатністю до того, щоб вони могли візуалізувати і працювати саме зі своєю уявою. Також ми застосовували і різні арт-терапевтичні методи: ліпка, малюнок олівцями, малюнок фарбами. І ми вам сьогодні принесли ось ці малюнки, які тут є і, і малюнки олівцями, і фарбами, які дуже гарно показують оту таку хорошу тенденцію, позитивну тенденцію. І ми відчули з ними це зростання і їхні такі певні трансформації навіть в їхньому настрої, які з ними відбулися за оцей час, що вони перебували тут в таборі. Звичайно, це дуже позитивні трансформації, це позитивні зміни.
Тренінг не є е, терапевтичним. Він як допомога, коли дитина опиняється в ситуації, наприклад, у підвалі, у бомбосховищі, коли батьки чи рідні за щось хвилюються, бігають, створюють умови безпеки, а дитина залишається в подумках наодинці з тим страхом, страхом, яким вона опинилася. І ми показуємо, що можна, на що можна витратити час. Можна сидіти і боятися, і плакати. А можна попробувати, спробувати зробити якусь техніку, яку вона побачила на наших заняттях. І їй буде трошки легше від того, що вона почуває, буде почувати себе хоч на трохи, але в безпечнішому місці.
Ми не можемо допомогти, ну, гарантувати, що ми допомогли кожному, але ми сподіваємося і впевнені в цьому, що хоча б декілька отих вправ, тому що ми постійно їх запитували, що практикували, що сподобалось. Дуже багато чого практикували, дуже дихальні вправи всім подобались, дуже подобалась така в нас є хороша вправа, як на створення безпечного місця. Це кожен працює зі своєю уявою, і вона відбувається а, так в затишному, в таку ми вибирали затишну місцину. Ми, здається, тоді саме в альтанці працювали, світило таке сонечко, і вони заплющували очі, там собі уявляли себе в такому затишному, безпечному місці. І після цього, ну це майже кожному другому <laughs> вона сподобалось. Діти казали, що А, от та вправа, як ви це робили? Ви зробили так, що я майже заснув. Я реально себе переніс в те е, своє таке безпечне місце. Там я побачив маму або там доброго друга. І ну, це дуже цікаво насправді.
На початку нашого тренінгу, а також в кінці, ми проводимо спеціальний опитувальник. Він розроблений і апробован нашими українськими фахівцями в Інституті психічного здоров'я. Потім ми порівнюємо ці результати, дивимося по кожній дитині. Але якщо брати оці конкретні дві групи і взяти загальний результат, то ми маємо двадцять відсотків покращення. Знаємо ми, що зараз дуже неприємна, активна фаза війни, то це ми вважаємо добрий результат. Діти повернуться до своїх домівок, і ми надіємося, що вони будуть використовувати ці вправи, ці техніки, які вони отримали завдяки нашому тренінгу.
Ми вам принесли деякі роботи дітей протягом наших занять. Ми малювали, і, і ліпили, і, і творили, і писали. Дехто, хто не міг малювати. А, ну, більшість дітей погоджувалися і залюбки малювали. Ну, перші в нас малюнки такі, вони вибухові, бачите, вони чорно, сірі, червоні, все горить. І про війну, хто приїхав з Харківської області, і про темряву, і про те, як це малювала дівчинка, як от вона себе відчуває в суцільній темряві. Потім ми просимо, спочатку ми просимо намалювати, да, малюнок свого страху, наприклад, да, те, чого ми боїмося, своїх таких страшних, нехороших спогадів. Вона намалювала себе в суцільній темряві, з такою себе, такою, бачите, прозорою. І наступна, наступний етап роботи з травмою під час малюнку ми просимо зробити щось таке, щоб це несло в собі позитив, якесь позитивне завершення малюнку, позитивне завершення ситуації. А не дивлячись на її юний вік, вона досить маленька дівчинка, вона так сиділа, думала і каже, я придумала. І домалювала ліхтарик. Насправді, а коли, коли ти бачиш їхні обличчя, їхні очі, чуєш от їхні думки, як вони думають, що, як вони шукають ці шляхи, це торкається самого серця. Дуже багато діток, їх турбувало саме те, що вони в свій час, і, ну, і зараз у нас також є повітряні тривоги, що вони ось сидять у підвалах. Вони сидять а, Дуже часто це такі закриті приміщення, це не, ну, особливо там, де вони, в тих місцях, де вони проживали, вони досить довго, багато часу там проводили і були дуже асоціації негативні з запахом плісняви, з темними такими місцями тощо. А, ось, наприклад, такий малюнок. Це малював хлопчик, і він вже був трошки старший. Також він пропрацьовував свої страхи такої темної закритої кімнати і на завершення, як світло, та домалював прапор України.
І наприкінці нашого тренінгу ми зробили заключне заняття, коли ми прям націлили дітей, що війна не вічна, що вона колись закінчиться, все буде добре, все буде по-інакшому, все буде легше. Ми надали надію дітям і зафіксували цей результат малюнками про перемогу. Я після того, як закінчиться ця біда, що я буду робити? Ми теж переключали дитину на якісь позитивні надії, мрії. І це ви можете побачити в малюнках. Це і салют, це якесь місце, яке дороге дитині, це і про спорт. Ну і, звичайно, це про рідну домівку, де діти почувають себе найулюбленішими, найнужнішими в світі.
Принаймні в моє було таке враження, що от скільки би не було оцих всіх травмуючих ситуацій, вона в кожного абсолютно своя. Від втрати рідних, близьких, втрати домівок, переїзди, це вони вже не перший раз переїжджають, евакуюються і так далі. Травм дуже багато і в кожного вона своя. Але мрії їхні про майбутнє, їхні плани, їхні бажання дуже позитивні і майже єдині. Це їхні мрії про перемогу, про повернення до свого дому.
Діти побачили, що можна не боятися і розказувати іншим дітям, що вони будуть не прокритиковані, а уважно вислухані. Бо ми встановлювали такі правила, як не перебивати, казати про себе, казати тут і зараз, не виносити це на, ну, на, на двір, так ми казали.
З повагою відноситися до будь-якої думки, яку висловлював твій, ну, друг чи подруга, учасник тренінгу. Діти вчилися на протязі всіх наших восьми занять проговорювати, не боятися щось розказати не тому, що психологи хочуть почути їх секрети, а тому, що це нормально – казати дорослим, казати про свої думки, про свої хвилювання. Ми вчили дітей просити допомогу, не закриватися в собі. А е, якщо ти хочеш, ти можеш це сказати, якщо ти можеш, ти можеш самостійно собі допомогти. Ми е, з Тетяною отримували велике задоволення, коли е, вже останні заняття, особлива група підлітків, е, почала розкриватися, почали самі говорити про особисте, про родину, про те, що їх хвилює. Вони не, ну, не питали порад, ми їм не давали. Але вони були дуже ну, задоволені від того, що їх вислухали, що їх «я» було почуто, що це теж також важливо. І ми бачили, що діти потроху починають бути відкритими до цього світу. Вони почали більш іскренніше відчувати всі, ну, всю цю інформацію і не закриватися в собі, в своїх страхах, а йти, як ми, вся країна йде до перемоги, так і наші діти, вони йшли більш відкритими, більш жвавими. І коли вони повернуться додому, ми надіємося, що все це буде ними корисне, буде використано.
Що я можу сказати про психологів? Там, ну, дійсно дуже корисні вправи для... Вони навіть для розвитку мишлення корисні і для розвитку креативного мишлення теж корисні. Допомагають там боротися з фобіями, з якимось, якимись особистими травмами. Вони намагалися не чіпляти якісь там дуже спогади, які травмують дуже людину.
Мне помогло в основном успокоиться и э, просто принимать все как есть.
Я, наверное, навчився говорити, просто говорити. Розказував про свої емоції, характер, який добре, погане. Що?
Тобто раніше ти не, не ділився своїм, своїми емоціями?
Ну, не знаю. Сначала було не так легко, як зараз це делать.
Они мне чуть-чуть помогли э, тем, что не надо бояться э, э, ну, во- э, войны, потому что э, вс- все украинцы знают, что Украина все равно переможе.